Сирну паску я готувала вперше в житті, але це настільки смачно, що із задоволенням буду готувати її ще. По суті, це лише десять хвилин вашої роботи. Для початку з'єднуємо сир, вершкове масло, сметану, цукрову пудру та ванільний цукор і перебиваємо погружним блендером до однорідного стану. Ділимо все це на три рівні частини, одну залишаємо чистою, а в іншу додаємо розтоплений молочний та чорний шоколад. Перемішуємо до однорідного стану. Форму для сирної паски застеляємо марлею і по черзі додаємо кожен шар сирної маси. Спочатку білу частину, потім молочну і в кінці з чорним шоколадом. Втрамбовуємо кожен шар, накриваємо марлею і притискаємо чимось важким. В такому вигляді залишаємо в холодильнику на п'ять-шість годин, але взагалі краще на ніч. Обережно виймаємо з форми, перевертаємо на тарілку і прикрашаємо за власним смаком. У мене був темперований шоколад та горішки в шоколаді у вигляді святкових яєць. Це справді дуже смачно і обов'язково вартує вашої уваги, тому цього року точно ви повинні її спробувати. Всім смачного і гарних свят!